Вітаю, товариство! В продажу з'являється у нас Mazda 6 2008 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном на механічній коробці перемикання передач, ось в такому красивому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Кузов автомобіля вторинно не має жодного фарбованого елементу, що дуже рідкість на сьогоднішній день. І в цілому кузов без якихось критичних пошкоджень. Невеличкі сколи на задньому бампері, ось тут видно. По правій стороні вм'ятин, подряпин, потертостей немає. По задній частині кузова теж все чудово, класно. По лівій стороні теж все гаразд. Що дуже дивно, що навіть передній бампер без якихось критичних пошкоджень. Машині вже багато років, так? Але відносно багато років, але єдине, що по бамперу, це ось тут такі сколи по правій стороні. Ну і декілька сколів по капоту не критичних. Але знову ж таки хочу наголосити, що автівка вторинно ніде не фарбувалася. І що саме цікаве, знову ж таки хочу наголосити, в Мазді цій немає ніде ніякої корозії. Подивіться, як воно все гарно виглядає. Впевнений, що по правій стороні теж буде все добре, так воно і є. Декілька сколів на арочках є, але взагалі без біди. Значить, технічно по автомобілю якихось зауважень немає, коробка перемикає плавно, гарно, зчеплення працює добре. Заводиться автівка з півоберта, двигун працює рівно. Також тут встановлено газобалонне обладнання. На газу машина теж добре їде. Значить, салон автомобіля по дверній карті водія все гаразд. По сидіння є там невеличка прим'ятість, але немає ніде подертості. По рычагу перемикання передач теж все гаразд. Кермо в доброму стані, його перешили, але воно, дивіться, як гарно, дорого, якісно перешило. Пробіг її 209 тисяч кілометрів. В комплектацію входить мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультимедіа CD теж є, система курсової стабілізації є, електроскладання дзеркал, 4 склопідіймачі присутні, електрорегулювання дзеркал теж є. По задньому ряду сидінь якихось зауважень нема. В машині приємно пахне, в автівці не курили. Єдине, що ось тут пішла така невеличка, бачите, чи то тріщинка, чи то що на панелі, але в Маздах то є така їхня болячка таких років. Нічого дивного, не критично, але самі розумієте, автівка не нова.
Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Оглянути авто можна місто Львів, вулиця Пасічна, 127, на майданчику ХП авто. Тому залітайте. Хороший автомобіль за невеликі гроші та купуйте. Чекаємо на вас, до зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.